До речі, для багатьох йогів Індії та Тибету те, що зробив Спиридон, повторити не складає жодних труднощів. Але вони, як ніхто інший, розуміють настанову: «Не мечіть перли (бісер)…». Я розумію, тих неосвічених представників того неосвіченого століття ще можна зрозуміти. Але чому ми, живучи вже у двадцять першому столітті, не можемо зрозуміти багатьох елементарних речей, хоча майже всі протирали штани у вишах? Гаразд. Тупість, невігластво, обмежене сприйняття представниками сучасних ортодоксальних релігій передаються у спадок. Але ж ми вільні люди, і завжди можна знайти час для саморозвитку. Але виходить, що слова, сказані колись, «Горе вам, рід людський, порожні приходите і порожні йдете», актуальні для наших днів. І коли ми залишимо це тіло та пролетимо тунель, про який нам із подивом і захватом теревенять випадково померлі невігласи, що не дійшли, і яким довелося повернутися назад, то там нас з вами запитають, шановний читачу, не про те, що ми набудували, насадили та народили, а про те, що ми пізнали та чому багато чого не осягнули. І ось тут ми дізнаємося, чому горе тим, хто прийшов порожнім, а не тим, хто нічого не збудував і не народив.